Добрий день, мої малята, мої хлопчики, дівчата. Давайте привітаємось разом. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташкам. Доброго ранку і вам, малюкам. Хто це так солодко співає? Так, то соловей. Люба в гаю соловейка виспівує. Слухаю ніжне звучання. Чистою, широю річ українською. Чую я в тім щебетанні. А чому говорять, що наша мова солов'їна? Тому що вона мелодійна, як спів солов'я. А яка ще українська мова? Так, вона ніжна, величава, розкішна, лагідна, чиста, медова та чарівна. А ще кажуть про нашу мову калинова, бо калина дуже гарний кущ, символ України. Білим цвітом його пишаємось навесні, а ягоди калини, ніби кров, пролітає воїнами за Україну. Ці ягоди схожі на маленькі сердечка, які ніби огортають любов'ю наш край. Наша мова калинова, і ласкава, і медова, і розкішна, і небідна. От що мова наша рідна. Душа б людини оживає від почутого рідного слова. Усім відомо, що коли дитина народжується, вона чує голос мами, її мову, її пісні. Це перша колискова, перша зернина добра в дитячій душі. Від колиски і починається наша мова. Цю мамину колискову ми повинні пронести через усе наше життя. Ще в колисці немовля, слово мама промовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Діти, а як ви звертаєтесь до найдорожчої для вас людини, мами? Мати, матінька, матуся, мамочка, мамуля. Діти, ви впізнали, хто це? Так, це журавель. Він повернувся та завітав до нас у гості. А як ви вважаєте, чому ж повертаються журавлі до рідної землі? Тому що вона дуже вродлива, гарна та красива. Він пропонує вам пограти гру «Продовжи речення». Слухайте уважніше. Слово до слова зложиться мова. Без верби калини нема України. Людина без мови та вітчизни, як соловей без пісні. Журавель був впевнений, що ви виконаєте це завдання, тому що ви дуже любите рідну українську мову. Він просить поселитися на даху нашого садочку. Існує таке повір'я, якщо журавель поселиться на даху, то весь рік у цьому будиночку буде мир, любов та злагода. Отже, діти, українська мова – духовне багатство народу.